Вітаю всіх із магазину «Сільпо». Хочу зробити коротенький огляд акцій в непродовольчому відділі. Гляньте, отаке сито вони розпродають за двадцять дев'ять гривень дванадцять сантиметрів в діаметрі. Таких два сита йде без, без акції. Далі ваги кухонні Грюнхелм. Ціна двісті тридцять дев'ять гривень, мінус тридцять шість відсотків знижка. Індикатор заряду, автовідключення, так, до п'яти кілограм. Ще дошка від оцього ж бренду. Факельмен, якось так називається. Дошка за сімдесят дев'ять гривень замість сто дев'ятнадцять, тридцять два відсотки знижки. Щипці кухонні, такі цікаві, слухайте, я так подивилася, вони коштували чотириста, а зараз коштують сто дев'яносто дев'ять гривень. Щипці якось вон по-, для яєць, тут егг написано. А, да, щось там так зв'я-, ну, пов'язано. Бачите, з однієї сторони тут ситечко, а з іншої просто рівні. Потім покладу. Так, і далі йде набір із двох дошок, уже всі це бачили, від Eat Drink і різного розміру. І вони, що цікаво, двохсторонні. З двох сторін можна на них працювати. сто дев'яносто дев'ять гривень. Далі набір із трьох ножів від цього бренду Eat Drink. Гарний оцей бренд. вісімдесят дев'ять гривень. За три штуки сорок три відсотки знижка. А ще хотіла чашечки показати, яка гарна. Ось така. Прям розібрали за вісімдесят дев'ять гривень від бренду Eat Drink. А оці взагалі по тридцять дев'ять скляні розпродають чашки. Ну, вже це як більше як розпродаж, я так розумію. І також розпродаж оце від Eat Drink. У них, дивіться, форми для запікання. Тут їх дві залишилось. сто сорок дев'ять гривень, овальна на два і чотири літри. Замість триста гривень. Оце на неї знижка п'ятдесят відсотків. Також контейнери для зберігання зі знижкою, так щільно закриваються на триста вісімдесят мілілітрів, сімдесят дев'ять дев'яносто дев'ять. Далі за сто дев'ятнадцять гривень на один і один літра йде по акції. І також контейнер для зберігання, Бернер, якось так називається. Бернер, о, найбільший на три і один літра за двісті дев'ятнадцять гривень, на один і дев'ять літра сто сорок дев'ять. А тут набір контейнерів, всі вони йдуть з кришкою, п'ять штук, дев'яносто дев'ять гривень, п'ять на шістсот. Дивіться, і на них знижка аж сорок сім відсотків. Ось така супер пропозиція. І ще такий набір контейнерів для зберігання. Тут сімнадцять штук написано, ну, мабуть, це з кришками порахували, триста дев'яносто дев'ять гривень, сорок два відсотки знижка. Так, також ось бачите, яка набір контейнерів чотириста дев'яносто дев'ять, три штуки від Фантал з кришками на вісімсот дев'яносто, тисячу дев'ятсот і на три триста сімдесят літра, п'ятсот гривень замість тисячі двохсот. Супер пропозиція.